Каналі Meri_candy_Play. І в мене є ще багато секретиків в нашому аквапарку. Для початку нам треба прийти на початок аквапарку. І нам треба взяти любий браслет. У нас є браслетик з ось такою морським з восьминігом, такий віп-браслетик з короною. Є такий зелененький та чорненький. Так, а тепер, друзі, буде дещо дуже складне для мене. А то для мене надягнути браслетик, ну, то це дуже-дуже складно. Так, ну добре, може на дівчинці вийде. Ура, друзі, я надягнула браслетик на дівчинку. Тепер ми підходимо до нашого охоронця аквапарку. Він у нас такий прикольний, такий в будкій формі медузи. Такий є у нього образ, і ми підходимо до нього близенько. Так, і в нас має тут з'явитися рухи. Там, так. Щоб показати йому браслетик, і в мене чомусь вони не з'являються. Я стою, друзі, до нього дуже максимально близько. В мене тут рухи не з'являються. Ну, якщо у вас це вийде зробити, то ми йому показуємо ось цей такий браслетик. Так. Так, друзі, ну в мене не виходить, і він нам дає дуже прикольну кепочку. І ми вже, друзі, з вами розгадали секретик з чарівною паличкою та новими стаканчиками. Зараз нам треба знайти нашу чарівну паличку. Так, куди я її поклала? Ось це вже велике питання.
Бо я можу щось. О, друзі, ось ця чарівна паличка. Я тут можу чаклувати. І після того, як я почаклую, то все в палички йде вода наверх. Зараз у нас є ось тут ось така головна королева нашого аквапарка. Це ось така акулка. І ми їй даємо паличку. Друзі, вона нам дає ось такий класний круг. Давайте ми вже покатаємо з нього. Так, спочатку ми беремо його, кладемо, сідаємо та їдемо. Вау, ну друзі, ну тут просто дуже класно. І тут я вже з'їжджаю у водопад. Проїжджаю. І так ми, друзі, проїжджаємо круг. Хоп. Так, друзі, і в нас тут є в кущах ось така підказочка. Це пальма, яка горить. Вона у нас горить не так. Вона у нас горить, і це секретик. Зараз ми будемо піджигати пальму. І в нас тут весь оця локація аквапарк. Вона в мене сама улюблена і, напевно, у вас вона теж стане самою улюбленою, адже тут дуже багато секретиків. Так, якщо ми тут заберемо рятівника, то ми натиснемо на цей та цей листочок, пальма наша піднімається, і вона нам дає ось такі сюрпризики. Подивіться, друзі, які вони класні. Шапка з бананом. Ну, така під мою зачіску підходить. Та ось така мавпа. Дуже велика та прикольненька іграшечка. І можна підкидати і рухи як з звичайною іграшкою. Зараз давайте з'їдемо з горки. Тут я можу відсувати себе назад, можу боятися. Можу, вау, клас! Це горка для мого рівня, і я їду. Так, і для того, щоб сфоткатись, я, напевно, маю нажати на оцього.
Восьминіжку. Ну, напевно, так. Уі! Вниз. Так, друзі, ми натискаємо на отого восьминіжку та ми фотографуємось. До речі, в нас є з маленькими дітьми дуже прикольно, що ми їх можемо катати з горки. Наприклад, ми беремо маленьку дівчинку, вау! І вона з'їхала з горки. Або з ось цієї. Вона так може з'їжджати, друзі, не з таких великих, а з менших. А зараз я йду на більш екстремальнішу горку, бо там більше поворотів. І я поїхала. У нас тут оця риба рухається. Ну, класно, у нас, друзі, в Avatar World гірки є. Друзі, я тільки що це побачила, що у цієї такої мами є сумочка, отака дуже прикольна. Дивіться. Ось така сумочка. Вона так підходить її під її заколочки та під її взуття. Ну, вона їй зовсім під її образ такий підходить. Так, зараз я зніму сумочку та повертаю її нашій мамі. А зараз, друзі, ми з вами підемо у фудкорт для того, щоб зробити секретик. До речі, ось така кепочка в прибиральника дуже підійде для якогось серіальчику, для якогось такого папи в аквапарку. Нам треба взяти хот-дог. Та зараз йдемо в дитячу зону в аквапарку. Та годуємо ось цю рибку. Вона нам Вона нам запускає ось такий другий вид фонтанчику. До речі, друзі, якщо вийти з дитячої зони, то має фонтанчик пропасти, нам знов треба буде нагодувати нашу рибу. Ну, риба у нас така не нажара. Давайте це провіримо. Так, йдемо назад. Так, друзі, фонтанчика нема, риба у нас така поїсти любе. Так, друзі, зараз я хочу піти в наш магазинчик та зробити ще один секретик. Я надягаю ось цю шапочку та йду в самий початок нашого аквапарку. Там мені треба знайти фоторамку. Вона ось тут, і стою не в дитя, не, я стою не в ось цю рамку, не в дитячу, а в ось цю. Зроблю емоції та фотографуюсь. І в мене є тепер костюмчик аніматора. Вау, друзі, подивіться, який він прикольний тут. І хвіст, і лапки. Ну все, <laughs> я тепер теж аніматор. Мені можна ходити з іншим аніматором в дитячій зоні. Ми з ним будемо такі <laughs> кращі друзі. До речі, отут де пінгвінчик, то тут у нас має бути серфінг. Якщо хтось не знає, що це таке серфінг, то це катання на доски. Да, друзі, в мене є лише одне фото. Вона ось так виглядає. Да, піду я ще з'їду з горочки. Так, ну аквапарк у нас, друзі, це дуже велика локація, над якою розробники гри Avatar World дуже довго працювали. Вони дуже над нею старались, вони її робили. І за це розробників гри Avatar World можна їх похвалити, можна щось сказати, що Avatar World — це реально дуже класна гра. Я це кажу не із-за того, що в ній є аквапарк, ну, а із-за того, що там є дуже багато безплатних локацій, і із-за того, що вона дуже прикольненька.
Так, а я йду кататися з горок. Так. Юху, морський дельфінчик чи морський котик. Хто це, друзі, напишіть в коментарях. Просто я в морських тваринках так собі розбираюсь. Юху. Так, тепер я побіжу перевіряти. Що там в мене з фото? Так, і в мене знову є. Так, он це фото я можу. У мене є тільки ось ця фото. Так, а зараз, друзі, я піду передягнуся в мій одяг. І це всі секретки аквапарку. І зараз ми підемо, друзі, з вами на, ну, точніше, в нашу хіп-хоп студію. Я вам покажу, що намальовано на постерах. Я тут танцювала, і в мене рівень танцю. У мене є вже рюкзачок, балансир. Ось така оця штучка з розтягуванням. Та в мене є прикраси, в мене є багато що. І тут в мене є три ось таких постери. Давайте, друзі, підемо в ось цей наш особнячок. Наприклад, на другий поверх. Так, треба включити строй режим. Та давайте на ось такій стіні я вам покажу перший постер, другий <laughs> постер, але він завеликий. О, то я тоді піду на третій поверх. У мене там нічого немає.
То ось тут якраз, друзі, буде дуже класне місце, щоб вам показати постери. Так, у нас є самий великий, середній, там має бути маленький. Ну, як сказати, маленький. Ось це, напевно, великий, середній та маленький. Всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play.